Ми безпосередньо займаємося допомогою військовим, і ми вирішили організувати таку акцію до Миколая. Нашим хлопцям, нашим захисникам спекти такі імбирні пряники. Ми хотіли допомогти нашим хлопцям зробити їм щось приємне від нас. І, ну, звичайно, своїми руками. Не щось купити і передати, а щось з душею, з любов'ю. Ну, це актуально в наш час, тому це зараз такий сезон на них. Дуже модна, модна штука така.
Дуже смачно. Рекомендую.
Дружній колектив, дуже тут подобається. Тут люди безкорисливі всі. Чим тут найбільше подобається? Тому що ми стали дуже з'єднані. У нас є дівчатка і з Луганська, і з Дніпра, і з Харкова. Ну, ми вже не відчуваємо, що вони не калуські, не місцеві. Ми всі працюємо з однією метою. Що можу побажати? Найголовніше, щоб наші захисники повернулися якнайшвидше додому з перемогою, живі, здорові. Ми за них молимось, ми їх підтримуємо, будемо підтримувати і надалі. Ну, хочемо, щоб якнайшвидше вони повернулися з перемогою додому.
Ну, приїхали ми з Харківської області з родиною. Мені жінка порекомендувала, ну, каже, є такі, як ГО «Чисті серця». Я підійшла, а тут якраз треба було людей. І так я лишилася, допомагала збирати речі, стала соціальним працівником і роблю оцінку потреб людей, які приїжджають до нас з інших місць.
Що найважче взагалі в роботі волонтера, на вашу думку?
Та не знаю, мені навпаки це приносить задоволення.
Приносить задоволення. Волонтера.
Бажаю кожному захиснику ангела-хоронителя, щоб повернулися вони живими, здоровими до своїх рідних сімей, щоб нарешті ця війна закінчилась.